Це безпритульні білоцерківські собаки. Вони знаходяться на перетримці після операції. В Білій Церкві вже кілька днів працює мобільна група товариства «Чотири лапи України», підрозділу міжнародної організації «Чотири лапи». Молоді ветеринари збирають бродячих тварин з вулиці та у пересувній операційній виконують свою, безперечно, важливу роботу.
Ми проводимо відлов, оваріоектомію, орхіектомію безпритульних тварин і вакцинацію від сказу. Оваріогістеректомія – це стерилізація, видалення репродуктивних органів самки, а орхіектомія – це видалення репродуктивних органів самця.
Після цих маніпуляцій на кожну собаку чіпляють спеціальну бірку. Простерилізовані собаки менш агресивні, рідше збираються у великі зграї та є й інші, ще більш суттєві плюси.
Не виникає поширення зооантропонозів, тобто захворювання, які здатні передаватися від тварини до людини. А одного з найважливіших, яким є сказ, тому що дуже небезпечне захворювання, навіть тваринка чи людина може померти без виявлення клінічних ознак.
Як кажуть у товаристві «Чотири лапи», білоцерківська громада провела велику і дієву роботу щодо контролю популяції безпритульних тварин. У порівнянні з іншими містами, де працювали ветеринари, тут їх значно менше. До того ж, лікарі надають послуги із стерилізації домашніх тваринок, зокрема котів.
У вас у місті, я бачу, працює ця програма і займаються, тому кількість безпритульних тварин, вона невелика. Більшість до нас телефонують, зокрема, за домашніх тваринок, котиків, собачок. І ми допомагаємо, тому що наша організація розуміє, що з початком війни таких тваринок стало більше.
Однак безпритульні чотирилапі все ж є. Тож, якщо ви бачите велику кількість собак без бірок, телефонуйте в Центр оперативного реагування, аби ветеринари провели стерилізацію та вакцинацію братів наших менших. Дмитро Ніжецький, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».